Героям слава, вітаю вас.
Пане Денисе, наскільки реалістичним вам видається те, що говорить пан Кірбі, наскільки це є альтернативою тій зерновій угоді, навіть у тих, наскільки я розумію, не 100% обсягах, в яких вона останнім часом здійснювалась, знову-таки через те, як її намагалися зривати Росія?
Ну, тут важливо зазначити, що не дивлячись на те, що коли йшов експорт з портів Великої Одеси, альтернативні шляхи також працювали. Ми розвивали маршрут річковий через Дунай, також рухалися сухопутні маршрути автомобілями і залізницею в напрямку наших західних кордонів. Відповідно, це все працювало, але звісно, що в умовах війни нам дуже важко логістику побудувати саме сухопутними маршрутами через те, що вони є досить дорогими. І за рахунок того, що українські товаровиробники і так отримували, скажімо так, нижчу ціну від ринку на своє збіжжя, логістика забирає дуже велику ціну. Ну, але в тих умовах, які на сьогоднішній день складаються, мається на увазі, що де-факто припинена і де-юре припинена робота Чорноморської зернової ініціативи, звичайно, що ці шляхи стають на сьогоднішній день дуже важливими, потрібними, і потрібно думати, як робити так, щоб логістика не була аж такою надто дорогою. І, власне, якщо говорити про річкові порти, вони вже мають таку динаміку до зниження ціни перевезення, що є досить хорошим показником. І там є гарні показники з вивозу щомісяця. Тобто, фактично, там щомісяця вже можна вивозити порядка 2 мільйонів тонн зерна, і є потенціал росту ще до 1 мільйона. Тобто, в сумі щомісяця можна було б реалізувати порядка 3 мільйонів. Якщо ми говоримо залізниці сухопутні маршрути, а там труднощі у нас складаються з забороненою імпорту української продукції. Ми знаємо до 5 країн Східної Європи: Польща, Угорщина, Словаччина, Румунія і Болгарія. І там де-факто у нас виникає проблематика, тому що ми використовувати ці напрямки можемо країни як транзит, і відповідно зменшується потік автомобілів, він є не таким, скажімо так, полегшеним з точки зору фінансів. Тому коли після 15 вересня, як нам обіцяє Єврокомісія, буде скасована ця заборона на імпорт української продукції, цей напрямок теж буде інтенсивно розвиватися. Сподіваємось, що в сумі з річковими портами і цими двома напрямками може дати Україні розмір 4-4,5 мільйони тонн експорту на місяць. Але, уточнюю, але цього теж недостатньо, враховуючи, що зерно в цьому сезоні ми зберемо хоч і менше, але все рівно буде потенціал експорту порядка 44 мільйонів тонн. А нагадаю, у нас ще є перехідні залишки попереднього сезону в межах десь 9 мільйонів. Тобто експортний потенціал може сягнути порядка 53 мільйонів тонн. Відповідно, щомісяця вивозити тільки по 4 мільйони, цього дуже-дуже мало буде. Тому нам потрібно посилювати сигнали до світових наших партнерів, в першу чергу до Туреччини, яка виступає гарантом Стамбульської домовленості, адже ми маємо підписані угоди з Турцією і ООН. Тому потрібно думати, як запускати Чорне море, а можливо навіть без Росії.
Угу. Я от ви згадали про 15 вересня. Я до цього питання ще окремо повернуся буквально за кілька хвилин. А зараз хочеться просто зрозуміти, от те, як складалася ситуація з українським зерном за останні вже майже півтора року. Як це вплинуло на наш ринок, на наш аграрний сектор? Як ситуація змінилася за ці півтора року?
Ну, на жаль, у нас значно скоротилися посівні площі через військові дії, через тимчасову окупацію, через замінування, яке фактично лишає по собі Росія на деокупованих територіях. Це дуже процеси складні, які сьогодні не дають повною мірою використовувати потенціал українських аграрних земель. А у нас проблема навіть з тим, що працював експорт, так як я вже уточнював, ціни на зерно вони не були ринковими, подекуди вони навіть по 40-45% були нижчі від ринкових цін, тому що логістика, страхування, все це забрало. Це дуже сильно відобразилося на присутності того, що в українських товаровиробників немає обігових коштів, і це створює їм труднощі під час як посівних кампаній, так і збиральних кампаній. Відповідно, це все формує, ну, скажімо, наслідки, якими відчуваються не лише на бізнесі, а й на територіальних громадах, де працює цей бізнес, тому що їм все важче стає сплачувати відповідні податки. Але тим не менше, навіть в умовах війни все ж таки бажання і життя, бажання і прагнення жити і творити не полишає аграріїв. Вони сьогоднішній день теж в полях, вже зібрано більше 6 мільйонів тонн нового врожаю. Тобто, ну, роботу треба робити свою. Дивимось на Збройні Сили України, черпаємо енергію, ту, яку хлопці нам дають, звільняючи наші території. Ми теж не маємо права пасувати.
Однозначно, дивіться, я дуже хочеться вірити, що війна закінчиться раніше, ніж погниє оте от зерно, яке у нас, як ви кажете, в надлишку залишилося ще з минулого року, і що все-таки ми переможемо раніше і зможемо експортувати і продавати стільки зерна, скільки потрібно, що наша аграрна сфера розвиватиметься. І наскільки я вже з вашої інтонації розумію, події, які нам анонсувала Єврокомісія з 15 вересня, а саме скасування Заборони на імпорт до 5 країн ЄС. От з іншого боку, Польща ж відреагувала на цю заяву. Так, і у Польщі сказали, що закриють кордон в такому разі в односторонньому порядку, бо вони бояться за свій ринок власний, за те, що український ринок підірве їхній польський. Ну, але наш прем'єр Шмигаль розкритикував цю перспективу, сказав, що навпаки потрібно підставити плече допомоги. А от подібні речі, ну це буквально абсурдні. Тут же прем'єр Польщі Моравецький вийшов і сказав, що ні-ні, просто в Києві неправильно зрозуміли. Ми насправді погоджуємося на транзит і немає жодної проблеми саме з транзитом. Ну, якось емоційна, тільки емоційна напруга, чесно кажучи, після цього спала. А як воно насправді, які реальні ризики залишаються у нас, ну от у випадку, якщо Польща зберігатиме таку лінію поведінки?
Насправді, дійсно, транзиту, напевно, що нічого не загрожує, тому що цю історію ми проходили в квітні місяці, коли дійсно поляки аж занадто загралися політичні процеси в своїй країні, прагнучи здобути електорат польських фермерів, навіть заборонивши транзит. Ну, це такі одноосібні рішення, які суперечать всім нормам торгових відносин в самій європейській спільноті і, більше того, суперечать нормам торгових відносин з іншими країнами. Наприклад, як Європейський Союз сьогодні має програму «Безмит і без квот» для України, то чому виникають такі поодинокі рішення стосовно закриття ринку по ряду європейських країн, вони якби не розуміють в самій європейській спільноті, тому що більше 12 країн звернулися до Європейської комісії з проханням, по-перше, роз'яснити, чому були заборони в травні місяці до червня, а потім з червня ще продовжили по вересень місяць. І, власне, Європейська комісія якихось адекватних думок з цього приводу не висловила, тому якби запевнила, що після 15 вересня все буде функціонувати, як і було до цих моментів, коли Польща виступила таким ініціатором, давайте називати відверто, найбільшим ініціатором цих всіх заборон виступає Польща, тому що у них у жовтні вибори до Сейму, і коли в них зараз фактично вирівнюються показники провладних сил і опозиційних, провладним потрібно шукати сьогодні механізм, яким чином здобути голоси. І ці голоси вони намагаються здобути через такий, ну скажімо так, досить економічно націоналістично налаштованого фермера в Польщі, який у всьому чомусь вбачає біду через українців. Хоча біди почалися після того, як Росія розпочала війну в Україні, і Україна найбільше страждає в цих умовах. А ціни почали опускатися на світових біржах. І, відповідно, коли поляки не дорахувались певних коштів, то це не через Україну, це через те, що ціни опустились. Тому ця тенденція і заграванням електорату, гра на економічних цих важелях, скоріш всього, буде тривати до включно моменту виборів, до жовтня, і ми будемо бачити такі заяви. Тому в цих умовах для нас дуже важливо проводити комунікації з Європейською комісією для того, що якщо ми працюємо, то, власне, транзит має відбуватися. Більше того, коли не буде працювати, якщо ще не буде до того часу працювати море, то ми повинні розуміти, що має знайтися якась певна система субсидування, тому що якщо буде заборона діяти, то має бути якесь субсидування для українських товаровиробників, які будуть змушені імпортувати далі свою продукцію, тобто не використовуючи там шляхи в Польщі, чи в Угорщині, чи Словаччині. Це зараз піднімається на рівні нашого профільного міністерства. Тому дійсно, на жаль, ми є на сьогоднішній день заручниками політичної ситуації на самій території Республіки Польща. І як будуть відбуватися події, ну, будемо, скажімо так, аналізувати, тому що в рамках оцих п'яти східноєвропейських країн створена така робоча комісія, куди дотична Україна, яка покликана вирішувати ці логістичні проблеми, які виникають з присутністю українського збіжжя. Ну і будемо сподіватися на розумні рішення в самих цих країнах, тому що бізнес, наприклад, в Польщі, який займається виробництвом молока або переробкою м'яса, вони одні з перших заявили, що категорично проти дій уряду, який в одноосібному порядку забороняє імпорт з території України зернової групи. Тому будемо зараз слідкувати і все ж таки дійсно і ставити свої жорсткі позиції. Не одна інша країна світу не відчуває того, що відчуває Україна. Вона і борониться, захищає весь цивілізований світ, в тому числі і значну частину європейської спільноти від подальших дій агресора, його просування. І в цих умовах ми ще вирощуємо, ми ще є конкурентними, ми ще намагаємося за рахунок власних коштів виживати. Ну, то не заважайте нам, будь ласка, хоча б можливості рухати і продавати її, користуючись нашими спільними кордонами.
Пане Денисе, от дякую вам за ці слова і за те, що як представник українського аграрного бізнесу тримаєте і цю частину, ну справді вже фронту. Я не знаю, як інакше це назвати. Дякую вам за час, який нам приділили.